Всім доброго ранку. Розіграш книги Наполеона Гілла "Думай і багатій". І так, попередньо я підготував список тих осіб, які залишили коментарі. Перевірив їх на дублікати. Дублікатів тут немає. І Excel мені показує, що у нас є 85 користувачів, які залишили коментар до даного відео, щоб прийняти участь у розіграші даної книги. Копіюю тих даних 85 користувачів, із даного списку кожен користувач зараз отримає свій випадковий номер, який ми, власне, генеруємо з цього списку. І так, є. Тепер кожен користувач має свій рандомний випадковий номер. І, власне, зараз визначаємо і переможця. Так, в самому кінці тут у нас, так, від одинички до 85 генеруємо номер переможця. Номер у нас 67. Цей номер і нам покаже, хто, власне, став переможцем даного розіграшу. Напевно, через Ctrl-F це буде швидше. 67 номер. Так, правильно? Перевіримо. 67. Так. І це у нас Юля Журба. Так, давайте скопіюємо. Попередньо я прогрузив відео з усіма коментарями, щоб одразу написати привітальний пост. Шукаємо. Є у нас така хоче книгу від нашого формату 3 дні тому. Так, тут у нас телефону я покажу, напевно, не дуже видно. Зараз зближувати, але такий коментар у нас є і він знайшовся. І, власне, даному користувачу напишемо привітальне повідомлення. Нагадую, що очікую на дані для відправки протягом 3 днів. Як лише отримую дані для відправки, не пізніше наступного дня відправлю дану книгу переможцю даного розіграшу. А на сьогодні це все. Всім дякую за участь в розіграші. Слідкуйте за наступними відео, тому що і аналогічно у оглядах наступних книг буду робити, власне, і розіграші тих книг, які буду розглядати у моїх відео. Всім гарного дня, дякую за участь у даному розіграші.